Ще в 2013 році релігійна громада Свято-Миколаївської парафії села Попільня вирішила вийти із підпорядкування Московського патріархату. В належний законний спосіб ухвалено було статут громади, якого і затвердив голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін. Але згодом суд першої інстанції прийняв рішення, не запросивши представників громади, що підпорядкування церкви так і залишається за Московським патріархатом. А тепер громада оскаржує, як вважають парафіяни, незаконне рішення в суді вищої інстанції, яке фактично сьогодні було зірвано за відсутності адвокатів, що представляють інтереси Московського патріархату.
Я тут, як голова обласної адміністрації, колишній, який виносив це розпорядження, розпорядження моє було законним. І я тут присутній, як і інші громадяни, яких ця справа цікавить. Ми всі вболіваємо за те, щоб рішення було законним і справедливим.
На запрошення громади владика Ізяслав взяв участь у зборах, де вирішувалося питання про приналежність управління церквою.
Люди вирішили, що вони хочуть молитися не в Московській церкві, а в Київській. І я це можу засвідчити і підтвердити. А чому потім суд вирішив, що їх знову вернути в Московський патріархат, я не розумію.
Наступне судове засідання відбудеться 28 квітня. Представники Московського патріархату запевнили, що їх адвоката з Києва можуть тепер доїхати і до Житомира.